Оптимізувати міський бюджет, повернути Київмлин та Київенерго у комунальну власність – такі першочергові завдання команди партії «Наш
Які нам виконують.
З хворої, бідної, неконкурентно.
край», яка балотуватиметься на міських виборах у Києві. Про це заявив Володимир Макеєнко сьогодні під час партійних зборів київського осередку партії. Делегати від різних районів Києва ухвалили на конференції список зі ста двадцяти одного кандидата від партії на вибори у Київраду.
Кредити дадуть, але їх треба повертати.
У списку доценти, освітяни, управлінці та громадські діячі. Очолює список Володимир Макеєнко, який керував столицею під час Революції Гідності. Крім того, делегати обрали Володимира Макеєнка кандидатом на посаду міського голови.
Ми розуміємо, що за нею
Перше завдання, яке бачить наша команда, це сьогодні ми вже працюємо над бюджетом міста Києва, для того, щоб він був збалансований, для того, щоб ми могли війти в зиму, для того, щоб ми зберегли соціальні стандарти, для того, щоб не підвищувалися тарифи на транспорт. Наша команда знає, як це робити. Ми це робили. Якщо ви пам'ятаєте, ми вміємо тримати курс вісім, коли треба було. Тому в цей непростий час, ну, важко відійти від цих подій, коли ми бачимо, що відбувається.
Співголова партії «Наш край» Олександр Мазурчак підкреслив, що партія йде на вибори з конкретною покроковою програмою вирішення проблем Києва та має потужну команду для втілення її в життя.
рішення на з'їзді про те, що партія є там тридцять два керівники, тридцять шість жінок, майже всі з вищою освітою, є і молоді, і досвідчені люди. І е, це дійсно команда однодумців, тому що у всіх у них є бажання зробити наше рідне місто кращим. І я думаю, що цій команді однодумців, е, і вона завоює серця і симпатії киян, вони проголосують за наших кандидатів, ми отримаємо фракцію в Київраді і зможемо нормально працювати.
Нагадаємо, що місцеві вибори в Україні стартують вже двадцять п'ятого жовтня, і вони мають стати першим реальним кроком до децентралізації в країні та дозволити проводити реформи, необхідні Україні для членства в Є С.
Єдиний безальтернативний шанс із хворої, бідної.